Друзі, я думаю, якщо ви е, регулярні слухачі та слухачки Радіо Накипіло, ви вже знаєте, що вже цього тижня, двадцять третього серпня, в День українського прапора, а, у столиці пройде фестиваль, який називається «Два кольори». І він абсолютно сто відсотків благодійний, весь прибуток іде на допомогу Збройним силам України. І лайнап у цього фестивалю дуже строкатий і цікавий. У нас вже ми говорили з організаторкою, фонд, власне, співорганізаторкою фонду, який потім буде спрямовувати кошти військовим на допомогу. Говорили з гуртом сучасним, панковим, таким непокірним, <laughs> якого просиш не матюкатися в прямому етері, вони все одно матюкаються, цей гурт проклятий «Три зірочки», скажімо так. А, а сьогодні ми говоримо з учасниками гурту «Мертвий півень». А, нині на зв'язку Юрій Рокецький, це вокаліст гурту. Юрію, вітаю вас.
Привіт, вітаю.
А також до нас в процесі розмови, можливо, підключиться Роман Чайка, це гітарист і один із засновників гурту. А, тож поговоримо трошки загалом. Я думаю, що «Мертвий півень» не потребує там якоїсь додаткової презентації, розповіді про те, що, що це таке та з чим його слухають. Це вже така легенда, як я казала, про корифеїв української сцени, оце і є гурт «Мертвий півень». Але зазначу, що «Мертвий півень» відновив свою творчість в двадцять третьому році та після дванадцяти років перерви. І, власне, завдяки тому, що з'явився вокаліст гурту та пане Юрію. А, і ви в інтерв'ю Суспільному сказали таку цікаву фразу, що, що хочеться донести слухачам, що ми як ніколи мертво живі. А, і займаємося пошуком нових звучань, і, власне, і, і головне, головне – це відновити концертну діяльність. І ви були у Харкові. А, і от хочеться мені з Харкова почати, бо в «Мертвих півнів» взагалі така тягуча історія з Харковом, про це ще поговоримо. От ви виступали, ви приїздили. А, як зараз згадується ця зустріч з харків'янами?
Ну, наш близький друг Сашко Колман назвав, який був присутнім, власне, на всіх концертах нашого туру «Холодно», назвав харківський концерт найкращим концертом туру.
Угу.
Він був дуже зворушливим, він був найдальшим, найдальньою, найбільш далекою локацією по всіх містах, які ми об'їздили. І це було неймовірно. Крім того, ми сходили на могилу до Міська. Крім того, я презентував в університеті свою книгу. І взагалі видалася якась така дуже добра днина в, в той день. Ну, власне, і концерт в кінці в Артерії.
Були, було багато молоді, було багато людей, які пам'ятають ще півень до того, як він призупинив свою діяльність. І згадується просто як, як щось магічне, магічне дійство якесь.
Клас. А от, власне, до речі, про це поєднання ви сказали, що відвідали могилу Міська. Я, можливо, зазначу теж для слухачів, які не так добре знають історію гурту. Місько Барбара – це соліст гурту, його не стало в двадцять першому році. Він зі Львова, але кохання до Світлани Олешко, харківської режисерки театру «Арабески», привело його в Харків. І багато років він мешкав і творив у Харкові, і, власне, тут і знайшов свій спочинок. А, і тому я й казала, да, на початку, що м, історія у півнів така міцна і, і, і щільна, і тісна з, саме з Харковом. І ви сказали про те, що була і молодь, і були і люди, які пам'ятають ще, як зароджувався гурт, та, на, на початку його слухав. От як вам здається, в чому, в чому секрет от, от, дотримати та стримати декілька поколінь? Це нове звучання, чи це те, що по повномасштабній війні люди почали активніше цікавитися українською музикою, чи, можливо, ще якісь є у цього причини?
Ну, ви знаєте, тут важко відповісти однозначно, тому що з одного боку секрет безпосередньо в музиці «Мертвого півня», яка, на яку неможливо підтягнути до якогось одного стилю і окреслити, і запхати в якісь рамки, тому що кожен альбом «Півнів» відрізняється кардинально від попереднього, кожен має якусь свою історію запису або написання. У кожному альбомі бувало, що змінювався склад вокалістів чи музикантів, і вся ця строкатість, але, але завжди вони залишалися, ці альбоми, якимось чином привабливими для слухача. Особисто я сам фанатів від дуже багатьох альбомів, і це мене надихало, що творчість така різноманітна. Тому «Мертвий півень» має багато різних шанувальників, скажімо, різного віку, з різних взагалі професій, там, чи... І цікаво, що у нас на концертах можна бачити як абсолютно неформального виду людей, там якихось панків і так далі, так і е, якихось серйозних депутатів, дипломатів, політиків, і, і це дуже дивно. Ось. Е, тому з одного боку дійсно це творчість, а з другого боку це якась така е, також прив'язаність е, «Мертвого півня» до своїх фанів. Тому що «Мертвий півень» – це в першу чергу концертуюча група, Це концерти, наші концерти – це завжди щось таке, якесь дійство. Це більше, ніж просто музика, ніж просто е, відіграти свої пісні. Це взаємодія, це е, якась, якийсь трошки шаманізм, напевно. Я думаю, це, це всі добре пам'ятають. І в Міська дуже добре виходило, і в Любка Хуторського. Тобто багато цікавих факторів. І я взагалі дуже втішений, що в нас є зараз велика кількість молодих шанувальників, які, можливо, навіть не застали попередніх концертів, ще там більш давніх, але вони приходять, вони співають наші пісні, навіть нові пісні, це теж дуже тішить.
Про нові пісні я теж запитаю, бо там і, і там є харківський слід. А, але зазначу про те, що коли я думала про наше з вами інтерв'ю, про нашу розмову, а, у мене така майоріла думка про відповідальність і про те, що а, коли гурт, в гурті змінюється соліст, і от, от саме оця відповідальність, яка лягає на його плечі, вона така, ну, як мені здається, дуже важка і непроста, бо гурт ризикує стати кавербендом на самого себе дуже часто в таких ситуаціях, коли втрачає, втрачає соліста.
<laughs>
А «Мертвий півень» – це така, ну, як на мене, приємна історія, яку, яка говорить про те, що не один шлях не тільки перетворитися на, на кавербенд на самих себе, а ви ж від, віднаходите нове звучання, ви працюєте активно з поезією, а, до вас йде молода публіка, і це все свідчить про те, що вдається і дотримати традицію, та оце як на, на канаті, та, і дотримати традицію, і йти вперед. А коли ви, власне, отримали пропозицію потрапити та в гурт, стати його солістом, були у вас перестороги, що, можливо, десь буде перекіс і не, не вдасться?
Ви знаєте, в мене не було перестороги в цьому плані. В мене якби був вже доволі великий досвід музичний, я не хвилювався саме за якісь там порівняння і так далі. Я більше хвилювався, чи буде, скажімо так, чи вистачить мені енергії і творчої якоїсь, творчого натхнення не зіпсувати. Тобто принести щось нове, дати життя, відшукати поетів, які здатні продовжити ряд ось цей поетичний «Мертвого півня». А я дуже ретельно слідкую за молодими поетами, тому що взагалі поезія, як стало зараз зрозуміло, дуже добре, це те, що дуже добре тримає кукуху. Взагалі нашу, і це свідчить повні зали поетів, які вони збирають впродовж останніх трьох років. Це свідчить палац спорту, який зібрав Сергій Вікторович, здається, цієї весни, це було чи зими, ось, просто віршами. Тобто поезія – це субстанція, яка, яку ем, поет отримує безпосередньо, я вважаю, з неба, вона надиктовується. І сам жоден поет, я впевнений, не може пояснити, як він написав той чи інший вірш. Це, це дуже цікавий взагалі такий процес творчий, і, і ще цікавіше перетворювати вірші у пісні. От, тому ось такі десь мене думки швидше переслідували, але потім, коли я вже освоївся, і ми вже, я зрозумів, що як нам можна творити разом, а це цікавий такий, якби, як на кухні, знаєте, це виглядає, творчий процес, коли задіяна вся група, «Мертвий півень» саме так створює свої пісні переважно. От, і туди вкидає кожен щось своє, а моя задача принести правильний вірш у це все. І ви дійсно ви праві, що є харківський слід зараз також, тому що е, крім кількох, е, до речі, доволі рідкісних віршів Сергія Вікторовича е, Жадана, ми взяли ще е, вірші Майка Йогансена, видатного харків'янина розстріляного відродження, і дві пісні Майка Йогансена будуть в нашому новому альбомі, тобто на вірші Майка Йогансена, яким вже практично майже сто років.
Ух ти!
Ось, тому, ну, Харків – це особлива любов.
Клас.
В Харкові було записано два альбоми «Мертвого півня». Один – це Made in ю ей, інший – «Пісні Мертвого півня». Я думаю, що хто любить групу, то знає, що це, можливо, в трійку найкращих альбомів вони входять. І записувались вони практично спонтанно. Тобто група, коли їхала до Харкова, навіть не мала в руках матеріалу, але місто їх настільки надихало, що вони творили сходу. І Юрко Андрухович, коли прилетів з Берліну, він дуже здивувався, що а які ми пісні будемо записувати? Ну і ви згадайте, ми так жили, немов співали джаз, Вольф Месінг і так далі. Ці, ці речі були записані у Харкові.
Вау.
От.
Е, до речі, альбом «Пісні мертвого півня» – це мій найулюбленіший альбом, і якось розповідав Юрій Андрухович історію, що е, у них ну, спір був з Міськом, що я тобі напишу е, верлібром, та, я тобі напишу неримованих віршів, а ти спробуй покласти їх на музику. А Місько сказав, будуть, буде альбом. І от, власне, «Пісні мертвого півня», якщо ви там вслухаєтесь, то там взагалі немає рими, але надзвичайно динамічний, танцювальний, і оце знову курва радіо, телебачення, курва преса, це все а, «Мені по цимбалах я хочу зараз», ну, найхітовіші, найулюбленіші мої пісні, вони всі з цього альбому і всі <laughs> неримовані. А, тому, та, дійсно, мабуть, є щось таке у Харкові. А, друзі, а мені тут шепоче на вушко наш звукорежисер, що до нас долучився Роман Чайка, гітарист і один із засновників гурту «Мертвий півень». Пане Романе, чи чуєте ви нас?
Чую і бачу, і, і відповідно передаю всім вітання.
Вітання і вам, раді вас чути. А ми говоримо з паном Юрієм зараз і, і про традицію, і про нове звучання, і про те, що будуть в новому альбомі і пісні на тексти Майка Йогансена, і вже говорили про а, пісні на тексти Сергія Жадана. А, якщо, оскільки до нас долучився гітарист, то з вами хочеться все більше не про поезію, та про музику вас запитати. А як зараз вдається віднаходити нове звучання і тримаючись е, такої традиції «Мертвого півня»? Чи це важко, е, чи це навпаки в кайф?
Тут якраз <clears throat> найдивовижніше, що не можна якось раціонально пояснити, але ми записали цей альбом і зрозуміло, що він звучить максимально півнівськи. Це при тому, що в нас е, троє нових музикантів. Та? Тобто вони ніколи не грали в ці останні десятиліття в нашому саунді. І раптом вони звучать так само півнівські, тобто е, чи Микола <clears throat> Рега на акустиці, він звучить так само півнівськи, як це завжди звучав Юрко Чоп. Де з флейтою і саксом долучився в, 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 ну, в роки, в Рокецький не дасть мені збрехати. Тобто в, раніше, раніше він, напевно, грав зовсім іншу музику, викладає в, відповідно і музичні дисципліни для дітей, вчить їх грати по, по, по-різному. Починає грати з, разом з нами, і, і саксофон звучить так, ніби ми його і завжди і мали в, в, на борту. Дехто хто здалека дивиться нас, коли ми на сцені, і добре її не видно, кажуть, що Світлана звучить максимально як Ярка в деяких місцях, абсолютно, ну, якби в тій, в тій самій традиції. Одним словом, саунд півня лишився, він тільки доповнився, до, обріз жиром і іншими цінними речами. Одним словом, я задоволений як, як слон.
Клас.
Ви, а ви будете, почуєте той альбом, будете разом зі мною І ми, ми вже будемо таке стадо задоволених слонів, як тільки випустимо цей альбом.
Ну, я вже зачудована, бо я обожнюю Йогансена, а у нього навіть проза, вона така, що її бери і клади на музику, бо вона, я її читаю, коли, і я пританцьовую, бо настільки він динамічний. Дуже класно, що ви е, взялись.
Це ще ви не чули ще одного молодого поета, якого Юрко переніс, каже, він до мене сам написав, сам кинув пісні. Як ви почуєте літературу, то так як і моя дружина, яка по блату має право послухати альбом ще до його релізу, то це її улюблена композиція, і ваша теж стане.
Клас. А...
Та, я реліз планується вже буквально п'ятого вересня разом з відео, і поета цього звати Рідкість або Віталій Данищук. Всім рекомендую звернути увагу, тому що, як на мене, це один із найсильніших молодих поетів.
Не чула. Дякую. Поцікавимось. А як, якщо говорити про фестиваль, який буде двадцять третього серпня, «Два кольори», чи там можна вже буде почути якісь нові пісні?
Абсолютно даємо е, чесне пластунське, що в, в, половину, напевно, ці, е, альбому ми точно зіграємо там.
Супер, це ж взагалі додаткова мега-мотивація їхати слухати е, саме на фестиваль. А, до речі, от теж е, нам організатори неодноразово акцентували, що вони так збирали дуже цікаво лайнап, що тут і, е, і «Мертвий півень», і «Вій», а також е, зовсім-зовсім юні артисти. А як вам е, сучасна українська сцена? Достатньо в ній рок-н-ролу, драйву? Е, подобається вам, куди вона рухається? І це і до пана Романа, і до пана Юрія запитання.
Ну, хотілося б більшої концентрації, звичайно. Я маю на увазі концентрації якісного, щоб не, не вишуковувати серед тисячі треків класні речі і закладати собі флешку. Але моя флешка росте. Вже є друга флешка, тобто це в мене такий показник селекції.
Угу.
Я дуже селективно відбираю треки, і так вони собі наповнюються, і потім в машині я їжджу так, щоб воно, як то кажуть, не поверталося. Ну, але все одно зараз ще кількість поки що переважає над якістю, от, е, а, але я думаю, що ми на правильному шляху, і воно далі, далі режим в, такого селекційного відбору, особливо на стрімінгах, вона дуже легко і швидко робиться, тобто через тиждень-два вже зрозуміло, що заходить, що не заходить, що починає хапати. От. Одним словом, щоб, щоб, <clears throat> щоб зрозуміти, то ми вміємо завжди в, в такому веселому ключі і в попсовому ключі досягати успіхів, і там завжди, якщо тільки злетить якийсь дідзю і полетить кудись за горизонт, то зразу з'явиться Клавдія Петрівна. Як Клавдія Петрівна відлетить, зараз знов щось з'явиться. Тобто у нас якраз добре видно це, оця м- е, селекція і швидкість якраз саме в попсовій е, царині. А от в живій музиці, в будь-якій і роковій, то, зокрема, тобто хочеться, щоб, щоб трошки більше з'являлося. От таке в мене Це в мене побажання як меломана, тобто як людина, яка хоче наповнити наступну флешку до кінця.
Ну, в мене взагалі є, є гарне відчуття, що нової музики з'явилось дуже багато, і серед неї багато і якісної музики, багато поетичного, власне, такого року легкого. Особисто, що мені, чого мені бракує, це, власне, агресивного бунтівного панку. Тому що панк – це така важлива частина контркультури. <clears throat> З того панку, що я бачу, то він більше такого розважального характеру або навколо розважального. А, власне, таких більш агресивних важких гуртів з хорошими текстами трішки бракує. Але ми все одно на правильному шляху. І, до речі, з'являється дуже багато саме різностильових груп. Це теж дуже цікаво. Це навіть видно по фестивалях останніх, особливо «Файне місто», там «Атлас» і так далі. Видно, що зростає кількість хороших гуртів. І, ну, кажу, от єдине, що не всі так дуже-дуже прискіпливо до текстів відносяться гарно, цього би хотілося більше.
І, власне, фестиваль, на якому ви будете виступати двадцять третього числа, він благодійний. І ми з організаторкою е, обговорювали це запитання, але цікаво у вас е, поговорити про публіку з вами. А, досить часто, от ви згадували про Сашка Сердюка, який е, проводить аукціони, з дуже багатьма гуртами він працює. І декілька разів я бачила на концертах, що публіка не зовсім, ну, втрачала зв'язок з реальністю, бо так хорошо, так драйвово було на концертах, що вже під час аукціонів Сашко мусив приводити людей до тями і казати, що наша задача в першу чергу це зібрати гроші на сили оборони, не треба просити там якусь хітову пісню, не треба кричати мені отут під сценою, іди геть, там, давай артистів. Бувають такі моменти, вони дійсно неприємні, але це такі точкові історії. І загалом люди свідомі того, що треба в першу чергу, ми мусимо дякувати силам оборони за те, що ми можемо збиратися. Як вам здається, чи серед слухачів «Мертвого півня» необхідна якась додаткова, додаткове проартикулювання того, що і для чого? Чи до вас ходить саме оця свідома публіка?
Нам якось легше з цим. Ми, ми в такі історії не попадали, щоб раптом на Колмана кричали «іди геть» і пускай музикантів. Такого в нас не було, і в нас вже навіть така формула склалася. Ми, ми збираємо кошти, потім вони розподіляються двома потоками. Колман підтримує своїм потоком Хартію. Ми шістдесят третю окремо механізовану, в якій, в, зокрема, пройшов службу і наш басист Олег Джонсук. От, і, і, і під, підтримуємо з ними зв'язок, бо він завжди в, після наших аукціонів, коли їм перекинув, вони завжди відписують. Потім в нашому загальному чаті ми можемо почитати, як, чи хлопцям зайшло, то, то, що було те, що потрібно. Вони зазвичай завжди дякують, бо ми не кидаємо на що попало. От, і якось воно завжди нормально В, це є середина нашого концерту. Колман ніколи в нас після аукціону не йшов е, в більше, ніж в одних трусах. Тобто він, е, він умудряється продати все, одяг з себе, е, в, навіть шкарпетки останній раз.
Це правда. Все продає.
То я ж кажу, е, ще хтось навіть вимагав від нього і, і, і труси е, купити. Він продає навіть наші списки пісень, які затоптані ногами, десь там зі сцени вони теж йдуть і менше тисячки, як то кажуть, не, не кладуть до загального спільного фонду. Е, у нас була цікава історія з ним, це коли до нас поліція діалогу прибігла в Одесі на Виделка Фест з криками, що там трапилося, ми не, не могли зрозуміти, бо це якраз Колман е, вів аукціон і, відповідно, е, заанонсував, що е, похабний русський рок буде вчергове знищено. У нас є така е, добра традиція по завершенню концерту щось поламати і спалити е, е, із, з кацапа року.
Ага.
А, от. І, відповідно, коли він це сказав, до нього там почала якась верещати п'яна дівуля з криками, що він вибачився перед великим русським е, ракешником, музикою і русським язиком.
О, Господи.
Та, да. Виявилося потім, що е, вона сіла на русський корабль і пішла за відомим маршрутом завдяки Колману. А, а, а тітка виявилася п'яною своїм е, напарником, заступницею мера города Одеса. Є там в них такий цікавий ватний мер, який е, е, зараз тілом захищає Пушкіна.
Російським паспортом.
От така от історія. Але в нас ніколи ще не було, щоб публіка, яка приходила у нас на концерти, кричала, що давайте все, закінчуйте цей аукціон. І в нас вдається е, збирати великі е, достатню суму. Ми коли от проїхали зимовий тур холодно, то виявилося, що ми так не, не слабенько е, назбирали. Там Колман казав, що там щось понад мільйон, а там, де я вже навіть не дивився, бо звітність ведуть інші люди, так, щоб, щоб там ні одна копійка не пропала. Але приємно відчувати, що це класна публіка робить класну справу.
Та, велика подяка публіці, свідомій публіці, яка розуміє, для чого і зараз, що українська культура працює на українські сили оборони. А, тож останнє у мене запитання, можливо, вже є якісь анонси, ми можемо знати, коли на вас наступного разу чекати в Харкові? Хоча б приблизно.
Приблизно взимку, я так думаю, або в грудні, або в січні. То ми будемо анонс, тобто не анонсувати, а презентувати свій альбом е, поезії хмільних дворів, вочевидь, на початку жовтня або в кінці вересня. І зробимо якийсь тур на підтримку. Якщо Бог дасть, то доїдемо до Харкова десь наприкінці року.
Чудово, будемо сподіватися, що Бог дасть, бо дуже-дуже хочеться послухати наживо. А я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадую, що у нас в етері були Юрій Рокецький та Роман Чайка, музиканти гурту «Мертвий півень». Незабаром гурт можна вже буде почути на фестивалі «Два кольори» у столиці двадцять третього серпня на День прапора. Тож, будь ласка, придбайте квиточки, приходьте, якщо маєте змогу, сто відсотків прибутку йде на Збройні Сили України. А ми йдемо на музичну паузу, послухаємо «Мертвого півня» і повернемося до нашої денної студії. Дякую вам.